А. Алло.
Ти за компом?
Так, за компом.
Шпілиш, напевне.
Ні, я працюю.
Чув, що Хабаренка на високу посаду призначили.
Та ти що?
Я тобі код скинув у месенджер, а ну перевір.
М-м, а ну давай. Хвилинку. Ого, так, ти правий, його таки призначили. І модуль фізосіб показує, що він у списку СБУшників, які зрадили присязі. Прикинь?
Ну все, я дзвоню журналістам, а ти підготуй інформацію. І не шпіль. І не тупи.
Сам не тупи. Давай. Отже, щоб переглянути інформацію про директора, учасника або бенефіціара компанії, варто лише клікнути на його прізвище і обрати опцію перевірки як фізособи. Система одразу перенесе вас на карту фізичної особи, де ви зможете ознайомитись з усією інформацією про неї. І за необхідності уточнити дані для отримання повної інформації. Крім того, розробники YouControl додали в модуль фізосіб інформацію про колишніх працівників ес бе у, котрі зрадили присязі. І ця інформація буде корисна журналістам при проведенні розслідувань. На тому все. Бережіть себе і перевіряйте з YouControl.